Сьогодні перший день зими, тому саме час сказати вам, що студентська колегія зробила за цю осінь.
Цього року студентська колегія НаУКМА долучилась до організації Дня Академії. Тому якщо вам дуже сподобались пісні «Один в каное», знайте, ми їх запросили.
Ми запустили Google форми, де кожен охочий може написати своє питання або своє звернення до нас. Тому звертайтесь.
З цієї осені всі студенти Могилянки, які мають свої мотоцикли, мопеди чи інші мотоколісні транспортні засоби, можуть зберігати їх на першому плацу, щоб уникнути крадіжок.
Цієї осені до нашого університету приїжджало декілька делегацій. Однією з них була делегація з Канадського університету Мак'юен. Ми дізналися дуже багато чого цікавого, новітнього. А також до нас приїжджала делегація з Донецького університету з Покровська і з Українського католицького університету. А так само ми з відповідним візитом от до них їдемо двадцять п'ятого листопада дізнатися, як же вони працюють. І крім того, на основі візиту до нас з Канадського університету налагоджено співпрацю між нашими університетами. І в результаті цього один представник студентського самоврядування поїде до Канади на тиждень їхньої тижня освіти, також для того, щоб поділитися своїм досвідом.
Студентська колегія займалась поселенням гуртожитків студентів. Також ми переселили більше ніж п'ятдесят шість людей в гуртожитки на Харківське, Троєщина та Кудрі.
Разом з кафедрою англійської мови ми провели опитування в кількох групах щодо викладання цього предмету в Могилянці. Згодом ми проведемо обговорення результатів опитування для покращення цього курсу.
Також проспонсорували Фреш-фест, День правників, День фену та баскетбольний турнір для могилянської команди.
Наразі студентська колегія дуже активно співпрацює зі студентськими організаціями. Перше, що ми зараз хочемо зробити, це оновити положення про студентські організації, де ми вкажемо точні пункти і головні моменти, аспекти реєстрації студентських організацій. Хочемо це упростити. Також хочемо зробити легшим можливість подання на студентські заходи, можливо, навіть електронізувати це. І також вже був проведений конкурс студпроєктів разом з благодійним фондом «Відродження» Києво-Могилянської академії. Ми плануємо виділити сорок тисяч гривень для студпроєктів, а також хочемо в новому бюджеті студентської колегії вказати окремим пунктом витрати для студентських організацій.
Ми стали ініціаторами по створенню нового положення про поселення та перепоселення гуртожитки, і в результаті ми ввійшли в робочу групу по написанню положення і очолили її, і зараз активно працюємо над цим.
Студентська колегія створює відділ фандрайзингу. В рамках першого проєкту ми допомогли знайти спонсорів на проведення фрешфесту.
Студентська колегія бажає вам легкої сесії і гарних оцінок, і не забувайте до нас звертатись.